Привіт усім! Сьогодні наша знімальна група працює на виїзді. Ми у відрядженні в Пальмирівському старостаті. Завітали ми сюди для того, аби зустрітися, познайомитися, переговорити з сім'ями переселенців, котрих на нашу територію привела біда. Отже, як вони тут влаштувалися, з якими проблемами зіткнулися, з цими та іншими питаннями, я звертаюся до першої із сімей. Добрий день, представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Ми сім'я Вербицька Ніна Миколаївна і Вербицький Анатолій Степанович, мій чоловік.
Ага. А звідки ви сюди приїхали?
Ми приїхали з Донецької області, на превеликий жаль, з колишнього Мар'їнського району, зараз це Вугледарська ОТГ, село Богоявленка. Ну,
Як ви давно тут в Пальмирівці?
Да.
Як давно?
Ну, як давно? Ми б сюди приїхали, а потім опять вернулися назад.
А коли приїхали перший раз?
Ми сюди приїхали перше, 2 Червня.
червня.
От діти тут вже були. От ми сюди приїхали, тому що там вже, ну, дуже важко було.
Да.
Да. І ми сюди вернулися, от побули тут, але тоді вже нам сказали, що там вже вроді все наладилося.
Да?
Да, ми туди вернулися опять назад, були там
Скільки?
Ну, півтора місяця десь, да?
Півтора
Півтора місяця.
Це влітку, так?
Да, влітку.
Влітку, да. Чи червень, липень. От, а потім 25 чи 26 липня, да, Там серпня, да, дуже там було.
Серпня.
Дуже, да, дуже гаряче було. Ми еле-еле відтіля вирвалися. От, і сюди це як повернулися, і оце по цей день ми більше не верталися. Там, так я по розговору і по дзвінках зрозумів, що там вже робити нам нічого. Там немає. Жити ніде там.
А ви де там жили? В власному будинку чи в комунальному?
Ні, ну, пошкоджений будинок, і будемо надіятися, що ми повернемося додому.
Ваше особисте
Ми живемо у батьківській хаті моїх батьків.
Ясно.
Але будинок, у якому старша дочка живе, пошкоджений, неодноразово були прильоти туди. І тут, де ми живемо з чоловіком і з меншою донькою, з її сім'єю, теж пошкодження є.
А тут в цьому будинку, в Пальмирівці, де ви живете, з кількома ви приїхали дітьми, внуками?
Значить, нас зараз восьмеро тут.
Скільки
Сім'я старшої дочки, меншої дочки, три внуки з ними і ми з чоловіком.
Хто це?
А прихистив нас Малок Сергій Володимирович, це хата його батьків, нині покійних. От, будинок величенький, вистачає місця всім, слава Богу.
Вистачає місця? Миритеся?
Миримося, звичайно, одна сім'я, одна родина.
Свої?
Звичайно, в кожного свої звички, да, інтереси, але що робити, да.
Що робити? Ну, працює хтось із ваших, ні? Має роботу?
Старша донька працевлаштувалася, вона працює тут у магазині.
Де? Угу. А зять?
От. І зять теж. Да. І зять меншої дочки чоловік теж працює.
Ну, тобто заробляють на життя, слава Богу.
Да. Ну, хоч щось, дякувати Богові, є.
А так держава підтримує вас, як ВПОшників, так?
Да, звичайно, ми отримуємо цю ж соціальну допомогу, отримували допомогу від ООН. От.
А речі от, для побуту все де ви брали, як приїхали?
Речі, а тут нам теж давали гуманітарну допомогу. Да. І гігієнічні засоби, і харчові продукти, хімію давали, і простирадла, постіль, одяг, да.
А постіль, одяг?
Це все було.
Ну, це вже, да, це вже ось, ну, у вересні місяці вже, да, там матраси давали, потім простирадла, там рушники, ну, таке, ну, хімію там.
Ну, для життя у вас все необхідне є.
Все необхідне є, да, користуючись з тим, що з вами спілкуємося, хочу подякувати, винести подяку Сергію Володимировичу в першу чергу за його чуйність, за його допомогу, за його підтримку. Хочу сказати, золоті люди в Пальмирівці, особливо сусіди напроти, і Галя, і Алета.
Да.
І взагалі всі-всі підтримують, такі ввічливі.
Підтримують усі, так?
І ще хочу сказати добре слово моїм колегам-вчителям
Я чую, що ви так говорите гарно, думаю, мабуть, вчителька.
гімназії, да, за їхнє піклування, за їхню турботу про своїх дітей дзвонять, пояснюють, підтримують, допомагають і до дітей-переселенців.
Дзвонять?
Тому хочу сказати і подякувати їм за те, що горниться до них дитина, вважає другом, щиро довіряє і шепотить свою дитячу таємницю. Дівчата, хай вас всіх Бог охороняє.
Це ви самі написали?
<laughs> Ні, не сама щось так, ні, сама ні, хоч спроби є, але хвалитися нічим.
А що ви викладаєте?
Я зараз уже не працюю, а викладала українську мову літературу.
Я таке зрозуміла.
І 24 роки я очолювала навчальний заклад Богоявленці.
Тому, Тому да, дуже важко.
То вам таки важко.
І хочу побажати колегам своїм гарних учнів і вдячних батьків. Бо ж батьки довіряють їм найцінніший дар – свою дитину. Да, в цих умовах, звичайно, їм важко працювати. Ну, дистанція є дистанція, і отаке живе спілкування, воно ніколи не замінить.
Нічого не заміниться, ясно.
Я думаю, ви теж погодитеся зі мною.
Так.
Хочу подякувати також Лілії Олександрівні за її турботу. Дзвонять, запитують, допомагають. Знаєте, зараз в такій обстановці і добре слово лікує.
Це дуже важливо.
А коли воно ще добре слово та підкріплене ділом, то тут уже сказати нічого.
Ви не відчуваєте себе одірваними, залишеними в біді, ні?
Ні, ні, ні. Я дякую всім за підтримку. Але знаєте, як у Лесі Українки є у рідному краї і дим солодкий. Тому дуже хочеться додому. От. Але на сьогодні маємо те, що маємо. І я низько кланяюся всім тим, хто підтримує, допомагає словом, ділом. Це надзвичайно важливо.
Важко не погодитися, просто хочу вам побажати, щоб нам всім швидше перемога, щоб наступила, мирне небо над нами всіма, і щоб ви повернулися в рідні краї, бо як не добре в гостях, да, додому все завжди хочеться.
Да. Да. Дякую вам за ваші добрі слова і думаю, я від всієї своєї сім'ї скажу, що ми особисто, як і мільйони українців, чекаємо одного днісінько перемоги. Віримо в найшвидшу перемогу.
Разом ми сила.
Да, разом ми сила.
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Здравствуйте, меня зовут Валентина.
А скажіть, звідки ви приїхали, яка у вас родина?
У меня двое деток, свекровь, муж у меня есть. Мы приехали из Донецкой области, эвакуировались. Это Бахмутский район, село Берестовое.
А коли це було діло?
23 мая 2002, 2022 года мы сюда приехали.
Оце вже ви 5 місяців тут, так?
Да.
Як вас тут прийняли? До кого ви звернулися за допомогою, за підтримкою?
В этом селе уже были по эвакуации наши односельчане. И когда мы с ними связались, они нам предложили приехать сюда. Дали нам номер головы Лилии Александровны. Мы ей позвонили. Она нам сказала: «Я приготовлю вам домик». Мы объяснили, сколько нас, детки, какие детки. Нам дали домик в соседнем здесь селе. Других вариантов на то время не было, тут именно в Пальмировке.
Мы приехали, там единственное, что там мало, ну, как, мало людей живет, вокруг поля в основном. И потом уже нам Лилия Александровна помогла найти этот домик. Приехал хозяин, он здесь не живет. И мы связались с ним, приехали сюда, и теперь живем здесь уже. Ну, мы там пожили всего 2 дня, и вот уже на третий день мы здесь, да.
А діти якого віку?
9 лет девочка и 2,5 года мальчик.
Так ви з дитинкою, що старшою виходить, онлайн займаєтеся в школі?
У меня ребенок не учится в школе, она ДЦП у нее.
А ви дитина з особливими потребами, я вас зрозуміла. А скажіть взагалі, як ви влаштувалися? Я ж так розумію, їхали ви не на авто?
Мы приехали на автомобиле, да.
Якісь речі брали з собою?
<laughs> Мы выезжали уже с подвала, поэтому особо взять каких-то вещей у нас не было возможности. Взяли то, что успели схватить, и все. Ну, у нас были определенные вещи с собой в подвале теплые. Да, но приехали мы сюда уже летом, грубо говоря, поэтому пришлось. Не, ничего такого сильно не брали мы.
Хто вам допоміг?
Село помогало, люди помогали, голова помогала, нам очень много дали, ну, первичные вещи, это там полотенца, постельные, пледы, подушки, посуда, вот соседи нам помогли, продуктами помогали очень хорошо. Сельского совета первая гуманитарная помощь очень хорошая была, там была и химия, были, да, были и памперсы деткам, ну, достаточно было всего.
Ви мені вибачте, я перепитаю, за рахунок чого ви матеріально проживете, так?
Ну, я ж получаю на деток пособие, получаем ВПО.
Це за ці кошти. Вам вистачає?
Ну, <laughs> больше-меньше, да.
Ви не працюєте, ви ж з дитиною.
Ну, нет, у меня ж ребенок, да.
А чоловік?
Чоловік так, підрабатує.
Тобто постійного заробітку немає?
Нет, ну, где? Ну, это ж село, тут нету. Тут если даже и есть фермерство какие-то, то тут же ж тоже местные люди есть, они же тоже работают.
Ну і таке запитання, можливо, воно не зовсім доречне, але все одно, які у вас плани на ближче життя?
Ну как, мы собирались вообще ехать домой, но когда по истечении нескольких месяцев мы поняли, что у нас вообще нет села, не то чтобы дома, у нас нет вообще села, мы поняли, что мы туда не поедем. Ну а сейчас, пока мы хотим пережить эту зиму здесь, а там будет видно. В принципе, мне это село очень нравится. <laughs> Да, здесь хорошо, и ближайшему городу близко, и люди тут хорошие. Нас все устраивает. Если все получится, даст Бог, может, даже этот домик выкупим. А так пока не знаю. Ничего не знаем. Живем до Нового года, а там будет видно. Сейчас что-то планировать, мне кажется, вообще никак.
Ясно, дякую.
<laughs> И вам спасибо.
Лілія Олександрівна, розкажіть, будь ласка, як ви, як представник влади на місці, сприяєте, допомагаєте переселенцям, яких у вас вже скільки на сьогоднішній день на території?
Ну, на сьогоднішній день у нас зареєстровано і проживає фактично 39 сімей, це 89 громадян. Ну а взагалі за весь період військового стану з початку березня і по сьогоднішній день у нас було більше 70 сімей, і це 189 громадян. Але частина поїхала кудись далі на Західну Україну, частина в інші місця, частина до родичів. Ну, от постійно зараз така кількість проживає.
Але це величенька цифра, і, скажімо так, кожній людині треба було якось чимось допомогти, хоч для початку, хоч морально підтримати, так?
Намагаємося підтримувати, звичайно ж, і морально, ну і, звичайно ж, надаємо людям житло, намагаємося забезпечити хоча б якимись необхідними речами, такими, щоб можна було проживати в будинку. Основна частина будинків, які ми розселяємо людей, це будинки, які стояли пусті, в яких люди не проживали. В деяких були меблі, речі домашнього вжитку, а в частині будинків не було взагалі нічого.
Де ж ви їх брали?
А в нас чудові люди, от у нас чудові мешканці населених пунктів. У нас утворені групи в Вайбері по всіх населених пунктах. І от де тільки в нас їдуть переселенці, відразу ж кидаю, кличу групу, що в такий-то будинок заселяється така-то родина. І потрібна допомога, да, потрібні там чи то посуд, чи то меблі, чи то потрібна побутова техніка. Ну і дякую людям взагалі. Люди в нас дуже чудові, люди щедрі, якби і душею, і матеріально. Люди діляться всім, чим тільки можливо, і продуктами харчування. Ну, все абсолютно надають люди. Ну і, звичайно ж, допомога міської ради. Ми дуже тісно співпрацюємо з волонтерським центром міської ради. Вся гуманітарна допомога, яка організується міською радою, отримуємо, привозимо, видаємо, намагаємося розвести по населених пунктах, щоб сюди менше їхати до нас. Пальмирівку видаємо в Пальмирівці. Ті громадяни, які проживають на території села Виноградівка, веземо в село Виноградівка.
Ну, а не важко вам, як людині, ясно, що ви представник влади, ну це ж постійно 24/7, ви на телефоні, це ж нема спокою.
Ну, ви знаєте, мабуть, підтримує те, що ти розумієш, що ти допомагаєш людям. І якби і сам би не хотів опинитись в такій ситуації. Да. Згодна робити будь-що, аби тільки це лихо минуло нас. І готова на любу підтримку людям.
Дякую.